На Черкащині майже повсюду є доступ до інтернету, а в сільській місцевості він охоплює вже дев'яносто вісім відсотків населених пунктів. Про розвиток інтернет-інфраструктури та мобільних мереж розповів під час брифінгу заступник начальника О В А Сергій Свєрчков. У дві тисячі двадцять першому році державна субвенція стала додатковим стимулом для розвитку інтернет-мереж, особливо у сільській місцевості.
Станом дві тисячі двадцятий рік ми мали в Черкаській області охоплення шістдесят дев'ять відсотків населення. Звертаю вашу увагу, що мова йде про населення. І, відповідно, це було тридцять один відсоток населення, сільського населення не мали доступу до високошвидкісного інтернету. Це на той час складало близько двохсот тисяч людей.
На початок вересня цього року мережа фіксованого інтернету в області охоплює дев'яносто вісім і дев'ять відсотків населення, а у сільській місцевості майже дев'яносто вісім відсотків. Також покращився доступ і до мобільного інтернету.
Тільки за останній рік, я дивився з вересня по вересень, наші оператори в Черкащині наростили об'єми і кількість базових станцій на десять відсотків. І такий темп в них, ну, приблизно він кожен рік в них є, і це і зв'язок, і е, мобільний інтернет.
У шістнадцяти населених пунктах області ще немає ні фіксованого, ні мобільного інтернету. Водночас фіксований інтернет відсутній у ста тринадцяти населених пунктах, а мобільний – у п'ятдесяти двох. За статистикою, у цих населених пунктах проживає небагато людей.
Зараз вивчається питання а, про надання все ж таки субвенцій. Так, на, ну, вивчається питання, а, чи це є доцільно виділити цю субвенцію, тобто вона на такій стадії знаходиться. Бо маємо надію, що все ж таки ми отримуємо і повністю закриємо з допомогою операторів фіксованим інтернетом.
Через поганий зв'язок та нестабільний інтернет на автошляхах була ухвалена постанова, яка сприятиме розвитку базових станцій уздовж доріг.
Була ідея основна – це пришвидшення. На поточний стан в нас десь десять-п'ятнадцять, ну десять точно базових станцій вже оператори планують, а в роботі, от, ну, ми затвердили через ОВА, дали погодження вже три базові станції безпосередньо от, біля доріг. І маємо надію, що у нас буде там покращення.
Крім того, операторам мобільного зв'язку доручили забезпечити цільову кількість базових станцій надійним електроживленням під час відключення електроенергії.
Цільовий відсоток вже забезпечений і трохи навіть більше, це базові станції будуть працювати від автономних генераторів не менше сімдесяти двох годин.
Анна Могильна, Руслан Петренко, служба новин телеканалу ILDANA.